Доброго ранку, шановні українські аграрії. Я ще так не знімав відео, ну спробуємо. Перший раз іду на роботу просто рано. Так, це все елеватор збиває ціну і знайшов неіснуючий хлорпірифос, чи колега на супроводі вніс на свій ризик. Дивіться, як би вияснилася вся ситуація. Є історія з тим навіть прибором, який є на елеваторі, бо він же ж почав, як кажуть, все рівно розбиратися, що за діла, що за справа, звідки той хлорпірифос, тому що він не вносив. Під нашим агросупроводом він не вносив. Жоден. Я надіюсь, хто вирощував ріпак, ми не рекомендували вносити хлорпірифос ні весною, ні восени. І вам не рекомендую. Взагалі, хочете ріпак вирощувати, лучше краще забудьте про нього. І не вірте тим продавцям, які розповідають, що це неправда. Не найдуть, там він переживе, перемерзне, вимерзне, промиється. Такого в хімії, як правило, не існує. Тим паче, що хлорпірифос повинен бути дозволений, це одна сота, одна сота відсотка в межах похибки. Це дуже-дуже мало, ви розумієте, якщо ви вносили, по-любому там щось лишиться. І хто б там не розповідав казки, ви розповідайте тільки на відео, щоб можна було б потім докази якісь на вас знайти. Знаєте, бо час такий, що всі розповідають, що е, можна вносити восени, або можна вносити до гілкування ріпаку. Є же ж клоуни. Особливо ті, хто не вирощує там ріпак, а їм треба продавати хлорпірифос. Да? Е, хоча і наша компанія продає хлорпірифос, без питань, але на ріпак я вам не рекомендую, тому що сам не роблю. А що сам не роблю, то й вам не рекомендую. Ставити вас під ризик або вашого власника, або вас самих, це неправильно, як на мене. Можливо, це не з точки зору продажів, розумієте, але це з точки зору того, що е, я собі такого не дозволяю, щоб підсказати вам те, що може поставити вас під ризик. Тому що подумайте тільки, ви триста п'ятдесят, триста шістдесят днів на полі стоїть ріпак. Представляєте? Рік. От у нас були, були поля, які простояли трішки більше року. Там. Рік і п'ять днів, рік і три дні, ну щось таке. Представляєте, рік чекати, уже в тебе договір, або машина, наприклад, стоїть на цьому, на, ну, на полі, щоб забрати її зразу ну, на елеватор. Ви вже гроші порахували, вам щось якусь передоплату дали. Привозите на елеватор, а автомат показує хлорпірифос. Що ми тоді з вами робимо, колеги?
А що ми будемо робити? А що ми будемо робити тоді? Один Бог святий знає, що ми будемо робити з тим ріпаком. Не ставте все під ризики, тому що норми жорсткішають, розумієте? І якщо не хочете мати проблеми, не вносьте це. Тому що той менеджер, який вам порекомендував той, ту хімію, він не буде нести за це відповідальності. Несете ви, та людина, яка приймає рішення. Тримайтесь, підписуйтесь на канал. На моєму каналі тільки про виробництво на нашому прикладі і з мого практичного досвіду. А то все казки. Тримайтесь, успіхів вам!